вісімдесяті роки двадцятого століття – час, коли у Кривому Розі вперше діагностували ВІЛ-інфекцію. Її пік у нашому місті припав на двотисячні. Лікарі кажуть, тоді щороку фіксували близько двох тисяч нових випадків інфікування. Та в останні роки їх кількість суттєво зменшилася. Про роботу СНІД-центру у воєнний час та проблему ВІЛ-інфекції у нашому місті поговоримо із гостем нашої студії, генеральним директором Криворізького центру профілактики та боротьби зі СНІДом Геннадієм Кругленком. Вітаю вас!
Доброго дня.
Пане Геннадію, яка ситуація нині із ВІЛ-СНІДом? Які темпи поширення інфікування ВІЛ зараз у Кривому Розі? Яка статистика стосовно останнього року?
Ну, місто Кривий Ріг завжди було не дуже чудове в тому плані, що стосується ВІЛ-інфекції. В нашому місті ВІЛ-інфекція набрала дуже великих обертів, починає з вісімдесятих років. Дійсно, пік припав на двотисячні роки, коли було дуже багато виявлялось ВІЛ-інфікованих, але протягом декількох років нам все ж вдалося стабілізувати ситуацію. На сьогоднішній день ситуація йде на спад в нашому місті. Це ми бачимо по тих показникам, які в нашому місті є. Але на сьогоднішній день вони ще, на жаль, дуже сумні, тому що починаючи з вісімдесят шостого року, на сьогоднішній день ВІЛ-інфікованих у нас зафіксовано майже тридцять тисяч офіційних випадків ВІЛ-інфекції.
Знаємо, що у СНІД-центрі діє лабораторія, де діагностують інфекцію за допомогою тест-систем. Розкажіть, будь ласка, про роботу вашого закладу і взагалі існує в побуті, в звичайному житті така, можна сказати, думка про те, що тест-системи, вони не є дієвими показниками. Чи погоджуєтеся із цим?
Ну, по-перше, лабораторія дійсно у нас працює з дві тисячі восьмого року, коли ми відкрили заклад після капітального ремонту, а також реконструкції. На сьогоднішній день ця лабораторія має найсучасніше обладнання, яке використовується не тільки в нашій державі, а й за рубежом. На сьогоднішній день ми маємо самі сучасні обладнання, яке дає можливість робити всі необхідні дослідження, які використовуються для діагностики, а також моніторингу за ар те-терапією. Що стосується тест-систем, які, ви кажете, битують думки, на сьогоднішній день дійсно держава закуповує тест-системи, які вже мають клас точності дуже високий. Раніше це були хибно-позитивні дослідження, і деякі люди, які отримали хибно-позитивний результат дослідження, звертались до нашого центру, ми проводили переобстеження і були випадки, таких випадків було не дуже багато, але були випадки, коли це були захворювання, які давали наявність антитіл в організмі даної людини, яка була схожа з ВІЛ-інфекцією. На сьогоднішній день таких випадків майже немає, тому що є додаткові ще обстеження, які дають можливість все ж таки і молекулярна діагностика, і вірусне навантаження, а також визначення імунного статусу людини, визначити стовідсотково наявність вірусу або його відсутність.
Коли порадите звертатися саме до СНІД-центру?
Ну, по-перше, кожна людина повинна майже кожного року пройти обстеження на ВІЛ-інфекцію. На жаль, в нашому суспільстві це не так прийнято, як за кордоном. Тому е, кожна людина при проходженні профогляду, ну, повинна пройти таке обстеження. На сьогоднішній день у кожному лікувальному закладі є можливість обстежитись безкоштовно експрес-тестами, які дають майже дев'яносто дев'ять відсотків достовірності при обстеженні. Тому, звернувшись до сімейного лікаря, звернувшись до лікувального закладу, звернувшись до нас, такі обстеження можна пройти протягом п'ятнадцяти хвилин. А також взяти участь, тому що ми разом з громадськими організаціями декілька разів на рік проводимо акції в громадських місцях, де є можливість всім бажаючим протестуватися.
Кожного року щось змінюється. В цьому році свої корективи у буденне життя внесла війна, і не тільки у буденне життя, але й у всі галузі. Чи відбулися зміни у вашому закладі? Можливо, кадрові зміни, можливо, це були е, технічні е, зміни якісь, можливо, у вас було оновлення якогось устаткування, або навпаки, е, щось стало на паузу.
Ну, по-перше, кадровий голод медичної галузі завжди мав такий, ну, відчував недостатньо кадрів. З війною я дуже вдячний своєму колективу, але всі співробітники наші залишились на своїх робочих місцях, і ми працюємо. Ми взяли до роботи ще людей, які на сьогоднішній день вимушені переселенці з Херсонської області. Теж вони взяті до нашого колективу і надаємо медичну допомогу нашим пацієнтам.
А взагалі, з якими новими викликами в умовах війни довелося зіштовхнутися вам у вашій професійній діяльності, вам особисто і вашим колегам?
Ну, по-перше, це велика міграція населення. На сьогоднішній день ми з цим дійсно Маємо такий виклик, коли наші пацієнти виїжджають за кордон або виїжджають на схід. Тому є деякі випадки такої ситуації. Також дуже велика кількість пацієнтів з ВІЛ-статусом, переселенців, які переїхали до нашого міста, вони звертаються до нашого закладу для отримання медичної допомоги. Таких випадків на сьогоднішній день залишилось у нас отримувати АРТ-терапію, це близько вісімдесяти осіб, а пройшло за ці більше ніж півроку часу більше трьохсот осіб, які поїхали далі, отримавши АРТ-препарати, запас поповнивши своїх ліків, тому що на окупованих територіях такої змоги в їх не було.
З дві тисячі четвертого року для ВІЛ-позитивних людей є передбачений такий ефективний метод лікування, як антиретровірусна терапія. Ви вже говорили про неї щойно. Розкажіть про неї більш детально, наскільки вона ефективною є.
Ну, по-перше, в країнах Європи АРТ-терапія почалась майже з двохтисячних років. Це ті ліки, які були вироблені для блокування вірусу, щоб він не розповсюджувався так стрімко в організмі. До нашої держави і безпосередньо до нашого міста АРТ-терапія розпочалась у дві тисячі четвертому році. Це ті перші випадки, коли ми почали використовувати її для призупинення розповсюдження ВІЛ-інфекції безпосередньо даних людей. На той час це були дійсно випадки, коли було людям, ну, вони відносились з пересторогою до такого лікування, тому що тоді це було майже десять таблеточок зранку, таблеток п'ятнадцять в обід, і ну, до тридцяти таблеток було це щодня приходилось пити. Тому е, кожна людина задавала питання, а не зашкодить ли воно моєму здоров'ю? Але на сьогоднішній день е, ми маємо такі можливості, одна таблетка на день дає можливість нашим пацієнтам повноцінно жити і не хворіти на опортуністичні інфекції. Тому АРТ-терапія на сьогоднішній день, ну, має дуже такий суттєву підспор'я для лікування наших пацієнтів.
Через війну багатьом українцям довелося стати вимушеними переселенцями. Який алгоритм надання допомоги людям, які мають ВІЛ-позитивний статус і які не можуть отримувати медичну допомогу у своїх містах, у своїх медичних закладах? Розкажіть детальніше.
Ну, люба особа, маючи ВІЛ-статус, може звернутися до нашого закладу або до кабінетів довіри для отримання АРТ-терапії. Ніяких виписних епікризів або якихось амбулаторних карточок нам не потрібно. Вся ця система Ведеться в електронному вигляді, і ми працюємо в цій системі, яка об'єднує всіх ВІЛ-інфікованих нашої держави. Тому, зробивши запит на той лікувальний заклад, де пацієнт знаходився, при можливості, якщо це міста, де вони окуповані і нема цієї можливості, то ми заходимо в систему, бачимо цього пацієнта, ставимо до себе на облік і видаємо препарати. Якщо є вже час і необхідність йому дообстежитись або пройти обстеження, ми ці, здійснюємо ці всі обстеження в себе на місці.
Тобто в отриманні медичних послуг для людей немає взагалі ніяких складнощів.
Абсолютно.
Дякую вам за відповіді. І наостанок, пане Геннадію, розкажіть, як запобігти захворюванню?
Ну, по-перше, для того, щоб запобігти захворюванню, необхідно знати шляхи передачі цієї інфекції. Їх всього три. Перший шлях – це ін'єкційний, передача через використання е, нестерильних шприців, обмін шприцами між пацієнтами, які хворіють на ВІЛ-інфекцію. Це при споживанні ін'єкційних наркотиків. Другий шлях – це на сьогоднішній день самий розповсюджений статевий. Він займає майже сімдесят п'ять відсотків серед всіх ВІЛ-інфікованих, це статевий шлях. Як можна запобігти? ВІЛ-інфекція передається, якщо прийма, вірні, не приймати, а використовувати презервативи, використовувати всі засоби індивідуального захисту, цей бар'єр можна прервати, і ВІЛ-інфекція не передасться. ВІЛ-інфекція не передається через побутові предмети. Серед, якщо пацієнти наші спілкуються з невіл-позитивними, ВІЛ-інфекція так не передасться. І третій – це бар'єр від матері до дитини. Якщо жінка вагітна, має ВІЛ-статус, приймаючи препарати, отримуючи профілактичний курс лікування, дитина сто відсотків народиться здоровою. І такі чудові випадки ми маємо в нашому місті. Народження здорових дітей кожного року це, ну, майже близько сімдесяти дітей ми народжуємо. Ну, це одна, може бути, дві дитинки на рік. Ті жінки, які не спостерігалися, не стояли по вагітності, не були, да, не своєчасне незвернення.
Тобто своєчасно не звернулися, так?
Тому серед пацієнтів, які своєчасно звертаються, отримують профілактичне лікування, обстеження, діти народжуються абсолютно здоровенькими.
Хочеться почути думку фахівця. Дожити з ВІЛ до старості – це міф чи реальність?
Ну, по-перше, міфи породжуються від незнання.
Тому тридцять років назад ВІЛ-інфіковані запитували в лікаря, скільки мені залишилось. п'ять років, десять років. Ніхто не мог відповісти на це питання. Коли з'явилася ар те-терапія, теж такі, а проживу я ще десять-двадцять років. Тому ми на сьогоднішній день бачимо пацієнтів, які стали на ар те-терапію в дві тисячі четвертому році, її приймають щодня. На сьогоднішній день вони не відрізняються від іншого населення. Вони повноцінно живуть, їх не турбують якісь опортуністичні інфекції, стан здоров'я в їх залишається на рівні здорової людини, тому з ВІЛ-інфекцією це не є приговор. Лише треба використовувати засоби, приймати ар те-терапію і жити.
Дякую вам за вичерпну інформацію, за те, що знайшли час для участі у нашій програмі. На жаль, і досі багато людей мають викривлене уявлення про ВІЛ і СНІД. На сьогодні в Україні існує лікування, яке дає можливість людям, які живуть з ВІЛ, жити повноцінним життям і не хворіти тяжкими інфекційними захворюваннями. Не чекайте, що про ваше здоров'я попіклується хтось-небудь інший. Бережіть себе і своїх близьких. У студії з вами була Олена Павловець. На все добре.